З комсабе ще й блакитним сябом. Немає такої повстанської пісні, яка б не торкала душу, не мандрувала тілом, аж поки не перетвориться в емоції. Тим паче зараз. Але ви не уявляєте, скільки таких композицій ми ще не знаємо, але деякі. Все ж відроджуються знову, так як і пісня засинає Чорний ліс, По яку ми сьогодні з вами поговоримо. Цю пісню мало хто знає, бо про неї важко знайти, хоч якусь інформацію. На сьогоднішній день пісню вважають народною і кажуть композиції понад 70 років. Рядки цієї пісні народились. Під час партизанської боротьби українців і виконувались після важких боїв. Саме село Посіч, яке розташовано за декілька кілометрів від Івано-Франківська, стало епіцентром повстанського руху, звідки і починається так званий Чорний ліс. Пісню часто виконували в близьких колах. На кожна аматорські колективи. Втім, з роками мелодія пісні залишилась незмінною. Лідер гурту Гринджоли Роман Калин ще будучи старшокласником, наспівував з друзями у дворі під гітару. А це були 80-90-ті роки. Також цю пісню можна почути від військовослужбовців. Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спить країна мила, не щепече соловей, у зелені маю, а дівчина край води сльози проливає. Чепече Соловей у зеленім гаю, на край води, сльози проливає. Певним поштовхом до створення нового сучасного звучання пісні для Романа Калина стало повномасштабне вторгнення. Нове звучання пісня отримала у 2022 році. Від гурту Гринджоли, який у 2005 році представляв Україну у пісенному конкурсі Євробачення, та співака Сергія Лазановського. Лазановський коментує, що був у пошуках нового творчого матеріалу. Йому дали послухати трек Засинає чорний ліс, від якого пробрало мурахами Лазановський зрозумів. Що це саме та пісня, якій хочеться дати нове життя та увіковічити її в українській культурі. До запису приступили одразу і зробили пісню за декілька годин на одному диханні. Зйомка кліпу відбулась у тематичному місці Черневецькому обласному музеї народної архітектури. До якого і веде безпосередньо цей Чорний ліс? Засинає Чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги спить в країна мила, не щебече соловей, у зеленім гаю, а дівчина край води, сльози проливає, не щебече соловей у зелені гаю, а дівчина край води, сльози проливає. Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха, не на коли ж більше дров, не накоїш лиха, А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронити. Кому визволяти а дівчинонька, ота Україна, мати, нема кому боронить, кому визволяти, ось ти, пане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже. Українці, велика родина, мова і пісня у нас солов'ї. Україну ми спасем і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.